У п'ятницю 3 лютого тимчасово виконуючий обов'язки голови Сумської ОВА Тарас Савченко прокоментував вручення підозр своїм колегам, заступнику голови Сумської ОВА Олегу Клименчукову та ТВО начальника департаменту капітального будівництва Олегу Чунаєву. Далі пряма мова.
Перше. Обласна військова адміністрація разом з районними військовими адміністраціями. Це колектив понад 1200 осіб, які в умовах воєнного стану щоденно приймають десятки управлінських рішень. Часто ці рішення приймаються в умовах, коли недостатньо там інформації, нема часу там на якихось там вивірення, таке інше, але вони приймаються. Результатом цих управлінських рішень є ключовий результат, і це ви можете перевірити, що Сумщина під час тимчасової окупації втратила найменшу кількість життів цивільних осіб порівняно з іншими регіонами, які були в подібних обставинах. Для нас кожне життя критично важливе, але візьміть статистику, порівняйте, подивіться, це що в нас? Це просто так сказати, чи це результат управлінських рішень, евакуація, забезпечення гуманітарними вантажами, інших десятків, сотень управлінських рішень, які приймались обласною військовою адміністрацією, районною військовою адміністрацією. Це перше. Друга теза. Ми останні півроку постійно під перевірками різних контролюючих органів. Це виникло не тиждень, не два тому, починаючи з літа, десь орієнтовно з липня, Держаудитслужба, Нацполіція, СБУ, НАБУ і так БЕБ. Усі перевіряють, там постійно приходять там запити на отримання документів і таке інше, і таке інше. Постійно, і ми були свідомі того, і зараз свідомі, що ми, і це нормально, і це правильно, що потрібно контролювати діяльність військових адміністрацій. Нам дали повноваження, на нас відповідальність. Ми приймаємо рішення, нас потрібно контролювати, в тому числі журналістська спільнота контролює. І це нормально, і це правильно, і це по-європейськи. Але є одне але. Вчора ввечері, сьогодні зранку, читаючи новини і коментарі щодо вручення підозр з публічної інформації, мені деталі невідомі, там кільком посадовим особам, що я бачу в заголовках і що я бачу по тексту. Керівництво ОВА Там без деталей, що це не окремі посадові особи, в цілому керівництво ОВА, або просто обласна військова адміністрація і таке інше, і в назвах, і по тексту. Зрозуміло, кожен хтось женеться за рейтингами, там хайп, там така новина і все інше. Але задайте собі просте питання. Якщо ви зараз, як журналісти, навішите ярлики на всіх 1200 осіб, які працюють в системі районних військових адміністрацій із середньою зарплатою приблизно 12 тисяч гривень, на що ви хочете розраховувати, щоб які люди будуть приймати рішення, чи взагалі вони будуть здатні приймати рішення в поточних умовах, от в питанні, яке перше ви задали, там загроза і таке інше. Чи будуть вони приймати рішення, якщо зараз буде масове цькування всіх підряд, без розбору? Просто тому, що ти працюєш, працював, чи будеш працювати в обласній чи військовій районній адміністрації. Тому я до чого веду? Ми за транспарентність, ми звикли, ми взяли на себе відповідальність. Це робота, м'яко кажучи, непроста, але в кожного своя місія. І третій, останній момент. Я вірю і сподіваюсь, і тут колеги деякі присутні, що слідство буде чесним, неупередженим. Якщо винуваті колеги, вони повинні понести відповідно до чинного законодавства з усіма там обтяжуючими обставинами відповідальність. Якщо не винуваті, повинні бути судом прийняті відповідні рішення. Я особисто, оскільки я представляю колектив, то від імені колективу, який на даний момент виконує свої обов'язки, можу сказати, готові надалі до будь-яких перевірок в будь-якій формі. Але закликаю бути чесними і мати повагу також до тих людей, які приймають рішення і які несуть за них відповідальність.
Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за розвитком подій та оперативно вас інформуватимемо.